Розпаковка. Ви будете всі варені, підлокітник з підігрівом. Поїхали, подивимося, що це за авто. B M W з США. Друзі, сьогодні у нас B M W дві тисячі двадцятого модельного дев'ятнадцятого по кузову G нуль п'ять. Друзі, це не просто автомобіль биток США, це абсолютно цілий автомобіль з Манхеймі. Трьохлітровий бензин у нас на огляді. Автомобіль робився для нашого клієнта. Бюджет всі в особисті повідомлення. Full LED. Бачимо обвіси спорт. Це не простий обвіс. Це видно по передньому бамперу, по задньому, по порогам і так далі. Ті, хто в темі, ті розбираються. триста шістдесят камери. Гарна решітка, G нуль п'ять вона всіх така, вона мені подобається, класно відрізняє. На лобовому склі також є камера, вона з'єднана з цими фулл-ледами. Автомобіль у нас оснащений всіма безключовими доступами на всі двері. У нас є триста шістдесят камери, скло у нас з підігрівом. От мені подобається, як тут зроблені релінги, вони втоплені повністю в кришу. Я не полюбляю хром, але тут все у міст в білому кольорі, воно виглядає дуже і дуже непогано. Два ключі. Два ключі – це рідкість США. Ті, хто приганяли, ті в курсі. дев'яносто п'ять відсотків автомобілів США приходять з одним ключом, тому якщо для вас це новина, пардон, друзі, розочарую вас. Один ключ завжди приходить, але тут у нас два ключі в класному стані. Пропоную перейти до середини салону та оглянути, в якому стані приїхав цей автомобіль. Повірте, це вас здивує. Салон в бездоганному стані, ми вам зараз покажемо це на відео. Всі сидіння просто десять з десяти, можливо, дам вісім з десяти, це е, сидіння водія, тому що в ньому все ж таки їздили. Тут сто дев'ять тисяч миль пробігу, ви скажете, ммм, можливо, це забагато. Ні, друзі, це трьохлітровий бензиновий двигун нової генерації, він доволі економічний і класно ходить, там свободно триста тисяч його ресурс, це так, по мінімальному ви там міняєте масла, фільтра, щось по мінімалкам і все. У даного автомобіля стан двигуна просто в ідеалі. Все, що було замінено, поміняли масляний насос, масла, фільтра замінили, машинка їде, просто кайф. Ну тільки от її забрали, прокаталися, протестували. Хлопці, які ремонтували, також все перепровірили, все гарно. триста шістдесят камери, автопаркування, багато різних функцій. Кому цікаво, можете по ВІН-номеру собі пробити, до речі. Тут у нас є пам'ять, скажімо, двох користувачів даного автомобіля в майбутньому. Підігріви всіх сидінь, тут є зимній пакет, також у нас є підігрів руля. Круїз-контроль, дистроніків тут, на жаль, немає. Але нічого й страшного. Старт-стоп, включення-виключення камери, парктроніки в круг, ви це все бачите на відео. Друзі, тут у нас є панорама і чорна стеля. У цій комплектації вона йде по заводу. Перфорована так гарно у нас шкіра. Також у нас є такий підлокітник, він великий, зручний. Також у нас тут Type-C є підзарядка, тут стандартна два і нуль. А тут бездротова, любе. дві тисячі двадцятого року автомобіль. Пробігу сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального. Тобто ще стільки вже треба бігти і бігти, вже до якогось там реально капремонту. Пропоную перейти на задній ряд сидінь і подивитися, що у нас там є і в якому він стані. На сто дев'ять тисяч миль я не згадую кращого стану, тому що я згадую машинку, чому я за неї згадав, дві тисячі миль пробігу було у того автомобіля. Чи він був в кращому стані? Та ні, він як був новий, так і тут. Стан просто бомбезний. Амбієнтне підсвічування, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви також задніх сидінь. Підлокітник, він зручний, два скакуни, все є. Це місце у нас для встановлення е, задніх моніторів, планшетів, підзарядка Type-C. А що тут ще потрібно? Відпочиваєш і все. Так, регулювання слабенько, ви бачите, да? Воно лягає, але нахилу різних регулювань немає. В к'ю сім це набагато зручніше в його конкуренті. І мені здається, що в к'ю сім також більше місця для задніх пасажирів. Поїхали, подивимося, що у нас у багажнику, і будемо закруглятися. Звісно, тут є електровідкривання ляди. Ми бачили задню камеру, також на парктроніки. Пластикове, але в виконанні типу металу. Нижня частина багажнику також відкривається електро, до прикладу, еф п'ятнадцять вона була механічна. Тут у нас, в принципі, нічого немає, окрім крюку і все. Нажимаємо, воно автоматично само піднімається, і подивіться, як швидко це було. А ну, гупає? Гупає, як в еф п'ятнадцять. Точно так же. В багатьох ваговських автомобілях ляда закривається швидко, але вона не гупає. Вона потім призупиняється і легенько закривається. Тут же бух, закрили. Ну таке. Це нюанси, це моменти. Даний автомобіль був привезений до нашого клієнта. Якщо вас цікавить автомобіль з США або з Китаю, ви знаєте, куди звертатися. Пишете, ми вас проконсультуємо і підберемо найкращий автомобіль за розумну ціну. Також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok, YouTube. Та не забувайте підписуватись на Telegram, там багато цікавих, смачних варіантів, які будуть торгуватися в майбутньому за розумну ціну. Підписуйтеся і до зустрічі!